Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Головна тема зараз в усіх новинних випусках – підготовка і заходи перед зустріччю на Алясці п'ятнадцятого числа. Трамп хотів зустрічатися в Будапешті, але Аляску чомусь обрав Путін. Втім, до Будапешту йому було би незручно летіти через недружні країни, а також Будапешт – це занадто близько до України і до української протиповітряної оборони. Отже, Трамп погодився зустрічатися на Алясці, але дивне місце зустрічі – це військова база Анкорідж, це один з найбільш секретних військових об'єктів у Сполучених Штатах. Вона пов'язана, зокрема, із так званим «золотим куполом», краще українською казати «золотою банею». Це система протиракетної оборони, яку збираються створювати Сполучені Штати і витратити на це якісь грубі мільярди доларів. Там кілька шарів цієї протиракетної оборони, і е, база Анкорідж – це один, вона належить до одного з шарів цієї протиповітряної оборони. Взагалі це дуже важлива база, і ось туди зараз прилетить Путін, який сам є еф ес бешником, в оточенні еф ес бешників з офіцерами Федеральної служби охорони. І цей допуск іноземної спецури на свій е, абсолютно секретний військовий об'єкт – це є оксюморон. Трамп послідовно руйнує систему національної безпеки Сполучених Штатів і через свої кадрові призначення він призначає на найвищі посади в розвідці і в військовому відомстві некомпетентних людей. Також ви пам'ятаєте, кілька місяців тому він звільнив безліч агентів розвідок, офіцерів розвідок, в тому числі і Це Ер У, і цим сильно поповнив поле для вербовки китайцями і московитами. Вірогідно, багато хто зі звільнених і несправедливо, і по-хамськи звільнених співробітників Це Ер У та інших розвідувальних відомств уже завербовані іноземними спецслужбами. І от тепер він запрошує іноземні спецслужби на американські абсолютно секретні військові об'єкти. Американські урядовці декларують, що метою цієї зустрічі є краще зрозуміти позицію Російської Федерації щодо можливої зупинки вогню. Тобто вони хочуть почути брехню Путіна і його пропаганду вживу, хоча могли би подивитися і по московському телебаченню. Найбільш компетентною людиною в світі щодо справжніх намірів Ерефії Щодо можливої зупинки вогню і взагалі подальшого плину війни є президент Зеленський. Могли би запитати у нього. Могли би запитати у Буданова. Він все знає про реальні наміри московитів і про їх настрої щодо зупинки вогню. Натомість американці хочуть почути слова Путіна, тобто вислухати брехню брехуна. Також американські урядовці кажуть, що Путін робить їм честь своїм відвіданням Аляски. Путін уже має моральний, політичний і пропагандистський зиск з цієї своєї майбутньої зустрічі з Трампом. Він щодня обдзвонює всіх своїх союзників і партнерів і хвалиться їм, що буде зустрічатися з Трампом. Він хоче е, набити собі ціну у їхніх очах. І йому це вдається. І одним з результатів цієї зустрічі буде зменшення ціни Трампа і збільшення ціни Путіна. Чи це погано для нас? Найгірше відбулося після перемоги Трампа. Після цього погіршення, особливого погіршення далі уже не є і не буде. Жити з Америкою Трампа уже звично. Обходитися без допомоги Сполучених Штатів або з мінімальною допомогою Сполучених Штатів на цій війні уже звично. Зрозуміло, що на якомусь етапі, чи після п'ятнадцятого числа, чи наступного року ми будемо зовсім без допомоги Сполучених Штатів. Це було зрозуміло і раніше, і дяка Богові, що певний термін на підготовку історія нам дала. Доведеться воювати далі європейською і власною зброєю і грошима. Але європейці доволі стрімко розширюються, і зараз можна сказати, що для нас допомога Рейнметалу не менш важлива, ніж допомога Сполучених Штатів. Значну частину розвідувальної інформації, яка нам необхідна, ми отримуємо не від Це Ер У, а від Палантіра, приватної фірми, яка вірогідно не припинить постачання нам цієї розвідувальної інформації після того, як Трамп остаточно відвернеться. Американські супутники і патріоти – це, звісно, важливо. Ну, втім, системи протиракетної оборони можна якось замінювати європейськими системами. А щодо супутників, то Маск, який володіє значним відсотком взагалі всіх супутників, які крутяться навколо Землі, в не меншому конфлікті з Трампом, ніж Трамп в конфлікті з Україною. Маск теж неприємний хлопець і теж не так, щоб дуже сильний любитель України, але ворог мого ворога мій друг. Отже, подивимося, що буде далі. Зараз, коли Сполучені Штати хоч якось іще нам допомагають, не безкоштовно, Вони мають мало можливості впливати на перебіг війни. Якщо вони від нас остаточно відвернуться, то вони будуть мати можливості впливати на перебіг війни іще менші. Тобто зараз вони не можуть забезпечити нам перемогу, а якщо вони відійдуть від своїх зобов'язань союзницьких, то вони не зможуть примусити нас здатися. Чомусь часто звучить думка, що там на Алясці відбудеться якийсь аналог мюнхенських домовленостей. Я нагадаю, що це домовленості, які розв'язали руки Гітлеру свого часу, і тоді європейські держави здали Чехію. Але це неправильна аналогія. Мюнхенські домовленості у нас уже були. Це мінські домовленості. Тоді європейські держави і Сполучені Штати здали Україну. Хтось е, тоді сказав щодо мюнхенських домовленостей, коли вони були укладені в тридцятих роках, що коли між ганьбою і війною ми вибираємо ганьбу, то отримуємо і ганьбу, і війну. Уклавши мінські домовленості, ми обрали ганьбу і отримали війну. Зараз найкраща частина українського народу, і дяка Богу, і українське керівництво розуміє, що на яку ганьбу ми б не погодилися в результаті тиску Трампа і Путіна, ми все одно отримаємо іще більшу війну. Я трошки нагадаю тим, хто не пам'ятає, що Мінські домовленості змусили нас погодитися, фактично погодитися на окупацію Криму, не воювати за Крим, не відвоювати Донецьк і Луганськ. Також вони означали для нас те, що Європа і Сполучені Штати здійснили проти України збройне ембарго. Більшість західних країн відмовилися постачати нам зброю, причому будь-яку зброю, починаючи від патрончика двадцять два ел ер для дрібнокаліберної гвинтівки і аж до артилерійського снаряду. Заледве аж в дев'ятнадцятому році американці, при Трампі, до речі, дали нам кілька просрочених джавелінів, але заборонили ними користуватися на полі бою. Зараз вони забороняють нам користуватися ракетами, бити по території Ерефії, а тоді забороняли користуватися джавелінами на полі бою. Хоча тепер ми розуміємо, що джавелін – це хороша зброя для комп'ютерних ігор. Я не знаю статистики, але по ситуації двадцять другого року, там я, скажімо, багато знав, то якщо п'ять танків було підбито джавелінами, то це слава Богу. У мене принаймні таке враження. Поділіться, будь ласка, власним враженням, якщо воно у вас є. А всі інші танки були підбиті артилерією, стугнами, старими радянськими гранатометами ер пе ге сім ве, а потім їх почали палити дронами. І ще хочу сказати вам про мінські домовленості, що тоді, всупереч поширеній думці, у України були більші можливості А у Московії були менші можливості, але тоді ми погодилися на ганьбу. В Україні було більше населення, ніж зараз. В Україні тоді ще не були підірвані найбільші артилерійські склади. Московія тоді ще не почала, тільки збиралася почати модернізацію своїх збройних сил. От саме після цього, після Мінську, вона почала вкидати оці шалені гроші і до двадцять другого року витратила сімсот мільярдів доларів на озброєння. В Україні були збройні сили на той час. Ясно, що вони були деморалізовані, вони були невеликі, але мушу вам сказати, що величина збройних сил не є показчиком. Чехія, наприклад, напередодні Мюнхена мала два мільйони збройних сил. Чехія тоді виробляла двадцять відсотків всіх європейських озброєнь. двадцять відсотків від всього збройного виробництва Європи тоді це була Чехія. Чехи виробляли більше зброї, ніж німці, і мали чисельнішу армію, ніж німці. Але вони погодилися на ганьбу, і незабаром ця держава зникла. Справа не в чисельності збройних сил. Справа в готовності не приймати ганьбу. А тепер подивіться на Ізраїль. Кілька мільйонів населення і порівняно нечисельні збройні сили. Ізраїль протистоїть ворогу, це якщо загалом взяти е, оцей арабський світ, який значно чисельніший, ніж Московія. Ізраїль одночасно веде три війни проти Хезболи, проти Хамасу і проти Ірану. Причому всі навколо змушені були заткнутися. І Сірія, і Єгипет, і Іорданія, і Саудія, і взагалі всі, хто там собі дозволяв до цього часу що-небудь говорити. Всі, хто дозволяв собі в минулі десятиліття погрожувати Ізраїлю. Він веде оці три війни і перемагає в тих умовах, що Євросоюз проти Ізраїля і що більша частина американських політиків так само проти політики Ізраїлю. Туреччина – це сильна воєнна держава, теж проти Ізраїлю. Значна частина єврейських громадян в Ізраїлі теж проти політики Ізраїлю. На мітинги виходять. Генерали виступають з пацифістськими гаслами, теж проти війни. Це генерали Цахал, люди з великим бойовим досвідом. Але в Ізраїлі є частина населення і та більшість політичної еліти, яка ніколи не прийме ганьбу. І тому Ізраїль, який неодноразово раніше стояв на порозі знищення, зараз веде три війни і абсолютно домінує в регіоні. Будьте як Ізраїль, не будьте як Чехія тридцятих років. Втім, Україна багато в чому перепльовує Ізраїль зараз. Подивіться, оці бої під Покровськом.
Звісно, що українські збройні сили трошки повільно відступають. Там е, десять московицьких. Вони зібрали там військ, це цифри Другої світової війни. Їм протистоять п'ять українських бригад. Ну, плюс якісь там додані сили, але тим не менше. Тобто в абсолютній меншості, або принаймні в значній меншості українці тим не менше тримають фронт. Ми вже розмовляли з вами про цифри. Якщо московити витратили в цілому на війну близько трильйона доларів більше, то українці отримали озброєння від наших західних партнерів менше ніж на сто мільярдів доларів. Себто в десять разів більше московити витратили на цю війну, поклали в п'ять разів більше м'яса. Але Україна тримається і буде триматися. Не треба порівнювати ж зустріч на Алясці з можливою мюнхенською змовою. А з чим можна порівняти? От чим можна порівняти нинішню ситуацію взагалі? Будь-які історичні аналогії кульгають, але от якби уявити, якби поляки не потекли одразу в тридцять дев'ятому році, спромоглися на організацію оборони Сталіну і Гітлеру, і якби ця оборона розтягнулася би на довгі роки, історія пішла би зовсім іншим курсом. Україна змінила хід світової історії. Якби Україна посипалася, як в тридцять дев'ятому році посипалася Польща, то нині Польща б уже би була би під московитами, а заразом і Угорщина, а заразом і країни Балтії, і половина Скандинавії. Україна – це країна, яка змінює хід історії, а Сполучені Штати – це країна, яка поступово уходить із історії. І при цьому Трамп думає щось вирішити там з Путіним без нас. Не переймайтеся, все буде добре. Звісно, ви все ще не усвідомили всю велич України і велич українських збройних сил, спецслужб, велич українського народу. Наші сусіди ще не роздуплилися, вони все ще живуть уявленнями про минуле. Угорці, частково навіть наші брати-поляки, на жаль. Їм допомагають перебувати в ілюзіях українські біженці, які в Польщі ходять на москвомовні концерти. Ви знаєте цей випадок, коли на нещодавньому москвомовному концерті якогось білоруса, на який чомусь поперлися українці, хтось розгорнув червоно-чорний прапор. Не знаю, чи з провокаційною метою, чи із патріотичних міркувань. Червоно-чорний прапор УПА – це заборонена в Польщі символіка, тому що УПА вважається антипольською організацією. Я Якщо відверто, не думаю, що зараз в цих умовах треба прапор УПА розгортати кому-небудь в Польщі. Я не розумію іншого. Якщо символіка УПА заборонена в Польщі, чому в Україні не заборонена символіка армії Крайової і батальйонів хлопських? Армія Крайова і батальйони хлопські – це польські підпільні організації, які здійснювали геноцид українського населення. Це українське населення тоді обороняла українська повстанська армія, саме за це українську повстанську армію ненавидять в Польщі. Поляки наші брати, і польська держава – це дуже дружня держава, і це дуже багато залежить для України зараз від Польщі, але тим не менше має бути симетрія. У нас все тримається на неприйнятті ганьби. У нас все тримається на національній гідності. І національна гідність зараз значно важливіше, ніж західна воєнна допомога. І тому всі відповіді мають бути симетричні. В жодному випадку нам не потрібні конфлікти. Але якщо УПА заборонена в Польщі, то символіка польських підпільних організацій в часи війни, які знищили по-звірячому так багато українців, має бути заборонена в Україні. Я хочу вам нагадати необхідність допомоги українським Збройним силам. Ви ж не американці, ви повинні продовжувати допомогу українським Збройним силам. Ми всі повинні це робити. Але також і батальйонам у складі спецслужб. І нагадаю, що «Братство» – це високоефективний батальйон, який воює в складі центру Тимура, головного управління розвідки. Це християнський відділ, діяльність якого супроводжується дивами. Багато хто бачив дива на війні, але в братстві, де присутні і католики, і православні, і протестанти, ці дива є настільки звичайними, наскільки взагалі звичайним може бути диво. Кілька днів тому одна наша дівчина в бою, я, можливо, затягну її трошки згодом в цей ефір, коли вона повернеться з бойових, для того, щоб вона сказала вам кілька слів. Під час зачистки села на подвір'ї сільського будинку наша група стикається з ворожою групою. Це було абсолютно несподівано для всіх, і для наших, і для тих. І ворожий солдат з відстані два з половиною метри випускає повний ріжок в живіт цій нашій дівчині. Ця дівчинка дуже худенька, абсолютно героїчна людина. Я думаю, що її мужності вистачить на все головне управління розвідки. Я взагалі бачив багато мужніх людей в своєму житті, але от настільки людини сміливої і відчайдушної бачити мені не доводилося на жодному театрі бойових дій, де мені довелося бути присутнім в якості дослідника. Вона важить кілограм, мабуть, п'ятдесят, не носить бронежилет, або він прибив би її просто до землі, не носить каски, носить вервичку. І от магазин в живіт з двох з половиною метрів, і далі сцена, пам'ятаєте, як в кримінальному чтиві. Коли розстрілюють магазин з пістолета в цих двох балбесів, Вінсент Вега і там хтось іще один, і жодна куля не потрапляє, вони розуміють, що це диво. Жодна куля з цього магазину не потрапила. Звісно, що ці московити померли одразу після цього, певне, від здивування. Ви скажете, таке трапляється. Таке трапляється. Я пам'ятаю, коли ще були башмаковці в Криму в дев'яностих, мені нагадав один наш брат цей епізод, що цей башмак зі своїми сидів в ресторані, і туди вривається якийсь хлопець, до речі, як згодом з'ясувалося, офіцер. Ну, тобто мав якісь, мав якесь військове навчання, не знаю, не пам'ятаю вже, офіцером якого роду військ він був до того, як вдався до криміналу і випустив повну обойму з Т Т по башмаку, і теж жодна куля не потрапила. Можливо, перехвилювався. Башмак потім сильно пишався і всім про це розповідав, але згодом таки його хлопнули. Тобто ви скажете, що таке трапляється, і тут немає ніяких порушень фізичних законів. Мушу вам сказати, що диво – це не є порушення фізичних законів. Диво – це Божа дія. Бог створив фізичні закони, навіщо йому їх порушувати? Диво – це не порушення, це навпаки повернення до нормального стану речей. Для прикладу, рак. Рак, який порушує е, нормальний розвиток людської клітини. Це не диво. Диво – це одужання, одужання в результаті молитви, тобто приведення клітин людського тіла до нормального функціонування, до нормального біологічного функціонування. Скажімо, смерть – це не диво, це переривання нормального плину життя. Натомість воскресіння – це диво, повернення до життя, до життя, яке є нормою. От саме життя є нормою. Бог створив нас для життя. Скажімо, поразка – це руйнування нормального стану речей. Натомість наша перемога – це поразка диявола. Отже, повернення до нормального стану речей у Всесвіті. Група наших хлопців воює в селі, і московити в одному будинку, вони в сусідньому, вони контролюють будинок з двох боків московитів, розстрілюють його, і потім командиру групи спадає на думку, що треба відтягтися в сусідній будинок, з якого буде краще видно, краще можна контролювати той будинок, в якому ще не добиті московити. Вони відтягуються. Хвилин через п'ятнадцять в ту сільську хату, в якій вони тільки що були, Прилітає сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд. Хата повністю зруйнована. Ви скажете, це звичайна військова випадковість. Вони просто відтягнулися, тут прилетів снаряд, буває. Але для тих людей, які там були присутні, вони пішли в бій після молитви. І от для цих людей, і для мене, це очевидне свідчення Божої присутності, тому що цей снаряд був призначений для них. Він був призначений для них нечистим і слугами нечистого, але Бог врятував їх, Він зберіг їм життя, а життя наших захисників є вищою нормальністю. Браття, якщо ви хочете бути свідками і учасниками, головне учасниками див, то поцікавтеся рекрутинговими телефонами батальйону «Братство», а також телефоном тилової служби «Братства», адже в діяльності тилової служби так само можна брати участь. Тилова служба займається, звісно, допомогою батальйону, волонтерством і боротьбою з ватою в тилу. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.